Всім привіт, всім доброго дня, друзі. Сьогодні в цьому відео, знаєте, хочу вам відповісти на питання. От ви там багато хто писав в коментарях, типу, та що та Америка, та та Америка, там нічого такого. Знаєте, у мене є дуже багато аргументів на рахунок того, чому Америка дуже класна країна і що тут такого доброго. Звичайно, що багато хто зі мною не погодиться. Звичайно, що ця країна не для всіх. І, звичайно, що є люди, яким тут недобре. І дійсно цим людям краще тут, ну, їм не, їм не підійде в будь-якому випадку ця країна для життя. Мені особисто тут більшість речей подобається, тому я тут знаходжу більше плюсів, аніж мінусів. І, наприклад, от вам зараз приведу один приклад сьогодні, який зі мною стався, <clears throat> щоб ви зрозуміли, я от коли це все зробив, знаєте, їхав такий і думав, вже після того, як це зробив, я думав, блін, ну все-таки круто тут, дуже класно, от що от у нас так відбувається, такий сервіс надають. Значить, поясню вам, дивіться, оце от є brad nailer, тобто це такий пістолет, який стріляє такими цвяшками, такі цвяшки, як голки, отакі от маленькі, бачите, цвяшки. Я його купив десь місяць тому, brad nailer. Е, я сьогодні роблю, ну, там, нову арку, починаю робити, і в мене щось почало заліпати. Зараз вам покажу. Зараз відкрию, це вже нова. Це вже е, повністю новий brad nailer. Я зараз його розпакую і вам покажу, що, що в мене сталося. Коротше, я робив арку, почав бити ним, і в мене там така пластмаска одна, вона почала заліпати. Потім, після того, як воно почало заліпати, в мене від нього почалися такі якісь дуже дивні звуки. Непонятно, типу звідси якісь звуки такі були. Оця от пластмаска, отут, вона почала просто глючити. Тобто я розумію, що зараз багато хто, хто займається ремонтами, працює з деревом, мені скаже, та він, напевно, просто там не ті цвяхи вставив, або треба було перезавантажити його, зробити такий ресет. Я це все знаю, я це все розумію, я знаю, що це була точно проблема не в мені, не в тому, як я користувався цим, а іменно в факторі, коротше, в тому, що воно з заводу вийшло з якимось брак. Це є заводський брак. І що я зробив? Я взяв просто отак от, отакий от інструмент. Він уже був трошки грязний, він уже був трошки десь там царапнутий в мене. Та? Я просто його взяв отак, отак як він зараз є, і відніс в Home Depot. І кажу, дивіться, я у вас купив місяць тому цей інструмент, він йшов в комплекті з miter saw, і він, коротше, в мене <clears throat> працює з дефектами. Людина на прийомці мені просто сказала, каже, ти хочеш гроші чи ти хочеш новий інструмент? Я кажу, я хочу новий інструмент. Вона каже, окей, йди просто візьми новий і принеси мені сюди. Я пішов, взяв новий інструмент.
Там в Home Depot ті всі інструменти в коробках, вони за такими рішотками, типу, щоб їх не вкрали, бо тут деколи налітають, такі нальоти роблять і крадуть. Мені, той чувак, який мені дістав той інструмент, почав мене питатися, а, типу, що сталося, там, то-то, я йому почав розказувати. І ми з ним, там така процедура, що він має зі мною дойти до стойки, де здійснюється return. І ми дійшли до тої стойки, він взяв мій інструмент, подивився такий і каже, ну та, дійсно, ця штучка, вона тут трошки заліпає, каже, дійсно, він, вони навіть не підключали нічого. Тобто, якщо б оцей от консультант, який мені відкривав, зі мною не підійшов, вони б навіть не дивились. Він просто так глянув чисто для себе. Він каже, да, дійсно, це є е, заводськ, заводський брак. Я навіть не брав чек з собою. У мене є чек в телефоні, але я його навіть не показував. Вони мені просто дали отаку цілу коробку, все повністю, тут ці всі листочки, гарантія, все повністю мені дали, навіть нічого не перевірили. І тут так у всьому. Тобто, якщо, розумієте, в чому причина? Я згадую, коротше, якось я в Україні купляв собі новий телевізор в Комфі. Я купив телевізор, і потім я дивлюся в чеку, в мене там пише, типу, що мені дописали якусь там додаткову гарантію, як, про яку я не просив їх, я не хотів цієї гарантії. Але вони мені її дописали просто, без моєї згоди. І я що зробив? Е, я тоді його купив, і мені його мали прислати е, додому, з доставку мали зробити. І я пішов додому, подивився в чек і думаю, блін, там якісь там, не знаю, ну, умовно, там дві тисячі гривень, якась дописали мені гарантію. Я вирішив, що я не хочу цього. Я до них прийшов, кажу, дивіться, мені не треба цієї гарантії, мені треба просто телевізор. Вони кажуть, ну ми не можемо вам продати без гарантії. Я кажу, ну, ну тобто, я кажу, я не розумію, як це ви не можете продати без гарантії? Я її не хотів. Це, от це окрема послуга в чеку, мені ця послуга не потрібна. Я хочу її повернути, цю послугу, якою я ще навіть не скористався. Я навіть телевізор додому не заніс. І все, вони кажуть, ми так не можемо зробити. Я кажу, окей, тоді, якщо ви так не можете зробити, тоді я, я відмовляюся від цього телевізора, я хочу його просто зробити return. І там капець, там, коротше, я стою, вони покликали начальника якогось. Начальник приходить, що сталося? Знаєте, і, типа, така клієнтоорієнтованість, така дурна, типа, вони, він на мене дивиться, ну, м'яко кажучи, як на якесь гівно, знаєте, типа, він якийсь там начальник, і він, типа, так дивиться, ну, що ти хочеш повернути, типа, що ти цей такий, типа, бидляк. Я думаю, блін, ну, чувак, я не хочу, все, типа, яка різниця, типа, все, ви не хочете робити те, що я сказав, я не хочу тоді цей телевізор взагалі. Просто давайте я його поверну і без всяких розмов. І я йому кажу, дивіться, я не хочу навіть дискусувати на цю тему з вами, я просто хочу повернути. І він далі мені починає доказувати. Я так це запам'ятав, знаєте, мені так було неприємно від того всього, що це просто капець. Ну, я не знаю, ну, типу, Комфі, хороший, типу, магазин, великий вибір, в них там сервіс має бути якийсь. Вони просто мені почали переконувати, доказувати. Тут би ніколи в житті би такого не було, ніхто би вас не переконував, ніхто би вас не доказував. Просто вони не хочуть витрачати час, вони би просто взяли, віддали і до побачення.
Така сама ситуація, я думаю, схожа, ну не така, напевно, може, як в Україні, але мені здається, що схожа ситуація в Європі. Я в Європі, звичайно, один раз там, коли жив в Польщі, щось повертав, то теж там повертав мишку таку, Bluetooth-мишку. Вона мені не сподобалася, вона мені просто не сподобалася. Типу, я не, я, я її, ну, один раз я її там покористувався, вона мені не сподобалася, я вирішив повернути. Вони там все перевіряли, відкривали, обдивлялися, боже, там так, так довго це все відбувалося, це, це повернення, що капець. Тут якось для них не в пріоритеті це, розумієте, їм просто важливий час. Ти прийшов в магазин, ти віддав, все, до побачення. І в них є, і в людей є довіра. Вони можуть, от, наприклад, я завжди, коли йду в магазин будівельний і купляю щось там, коли щось маю робити, якісь ремонти для клієнта, я завжди беру більше, ніж мені треба. Завжди. Матеріали завжди беру з залишку. Потім просто той матеріал повертаю. Я сто відсотків знаю, що навіть якщо я його розпакую, навіть якщо там коробки не буде, навіть якщо там не буде інструкції, можливо, навіть деяких там запчастин, мені все рівно одобрять цей ретурн. І це не то, що я цим <clears throat> користуюсь, що я так би корисливо це роблю. Ні. Просто я знаю, то, що я точно захищений, тобто права, права споживачів тут на вищому рівні. Тому, друзі, от, от ще одна причина, чому я люблю цю країну, чому я люблю Америку і хочу тут жити. Я вже мовчу про те, що для того, щоб купити отакий інструмент, який коштує триста доларів, якщо його таку купити за триста доларів, потрібно попрацювати всього лише один день. І ти можеш буквально там за місяць скупити собі повністю весь інструмент. Типа це, це неймовірно. Сьогодні я хочу зробити дещо новеньке, попробувати для себе. Значить, в мене тут іде е, процес, я вже зробив одну арку, вона вже там на вулиці. І зараз я хочу зробити такий п'єдестал, типу такий, коротше, stage. Коротше, отаке от хочу зробити, як отут, от бачите, оце. Не можу відкрити більше, хіба таку зближу. От таку от платформу, типу така підлога. Хочу попробувати зробити, але це не просто з фанери. Тобто низ буде, основа буде з фанери, а верх я хочу зробити з паркета. Дістав з чердака оцей паркет. Хочу з нього попробувати. Не знаю, як воно в мене, звісно, вийде. Я вже це робив раніше, але чисто з фанери, воно легше з фанери. Але фанера не дешева, паркету в мене багато. Типу, я думаю, попробую. Може вийде, може не вийде, не знаю. Коротше, побажайте мені удачі. Я думаю, до речі, що поверхня, типу низ буде з фанери цієї, нижня частина, а верхня буде з паркета. Я думаю, що воно навіть прикольніше виглядати буде. Так відбувається процес, вирізав на півколо лобзиком. І треба ще серединку теж повирізати, тут все, це не потрібне. Це геть, і це теж геть.
Коротше, думав, я думав, як то правильно зробити, як той паркет покласти. І вирішив взяти отакий от у мене тонюсінький. Тонюсінька фанера, вона дуже легенька. І я її отак от просто накрив її. Оцю, оцю конструкцію накрив. Опа, треба забрати. Отак от накрив просто. Зараз візьму фрезер, фрезером так пройдуся навколо. І наверх буду класти паркет на клей. Ну, типу, цей потрібен, ну, я, я не знаю, мені здається просто, що якщо я оці от підпори поскладаю і паркет буду кріпити один до одного, типу замок до замка, то мені здається, що воно ненадіжно буде. От на цій штуці воно може хоча б з клеєм, воно буде більш надійніше виглядати. Так що буду пробувати зараз так робити. Коротше, я не знаю, мені кажеться, що це якась така ідея не дуже. Не знаю я, що з того вийде, але я попробую все-таки. Попробую на клей, просто її покладу так. Вона може там застине нормально до завтра. І тоді вже продовжу. Сьогодні просто поскладаю її на цей, на цей, на цю тонесеньку фанеру. Взагалі, чи буде, чи не буде, щось з того. Мене, знаєте, у людей є різні мрії. Хтось мріє про якусь машину, хтось мріє про ще щось там, <laughs> а я мрію покласти паркет. Я реально, мені просто цікаво, як кладеться паркет, якийсь такий справжній, хороший паркет. Десь от кладеться, що, типу, ну, мені це цікаво, типу, я би хотів попробувати. Не було ніколи такої можливості, я думав в себе вдома класти спочатку, в мене його було багато, але мене потім опустили на землю, сказали, не берися за то, бо потратиш більше грошей потім ще, ніж, ніж купити просто вінілову підлогу і покласти її. Тому я передумав це робити, бо щоб покласти паркет, треба дуже важливо підготувати все. Тим більше в мене бетонна підлога, треба постелити плайвуд, коротше, багато моментів. Коротше, мені цікаво, от як паркет кладеться.
Просто погляньте на цю красоту. Вау! Підлога, підлога. Ну що, я тако, напевно, лишаю, щоб вже не шуміти, бо вже восьма вечора, не хочу фрезером зараз тут гудіти на цілий район. Завтра зраненько встаю, воно якраз все висохне, клей засохне і можна буде вирізати. Звісно, <laughs> блін, я, я, я не знаю, мені так хотілося це попробувати зробити, капець. Просто я це зробив. Продасться воно, не продасться, треба таке взагалі комусь чи ні. Єдине, що я, в мене отака от підлога, отакими широкими кусками, вона була ще біла. От така сама, тільки біла. Вона в мене стоїть отут. Я її клав сюди на стіл собі. Така от підлога. Це та сама. Але в мене вже її нема. Я її десь всю повикористовував, гардеробних порозкладав. Лишилась тільки оця темна. І, до речі, на оце і на оті ще саппорти в мене вже пішло е, одна пачка ціла, і з другої пачки трошки лишилося дві, е, два куска повних. То якраз мені ще вистачить там на ще на деякі саппорти. Ну, прикольно, прикольно має получитися. Але один буде, буде великий мінус цього, звісно, що воно буде важке. Капець, яке важке. Це ще й велике, я спеціально зробив саме велике, яке можна. Саме велике, тобто це типу, майже цілий плайвуд просто розрізаний півколом. Типу чотири на вісім. До речі, сьогодні е, до мене приїжджав один, один чоловік, він до мене приїжджав фотографуватися. Ну, він такий трохи старший, і він мені подзвонив і каже: Володя, а ти не можеш мені допомогти? Я купив собі телефон, не можу перекинути дані, каже, скільки би це коштувало, туди-сюди, приїхав, щоб приїхав, щоб мені поміг. Я думаю, та ладно, типу, та приїжджайте, типу, зроблю, типу, там поможу просто чоловіку. Він приїхав, я йому там зробив, що треба, ми з ним поговорили, виявляється, ну, він українець, але він громадянин Португалії. І він ще й священник, коротше, якийсь там дуже високого рангу, якийсь священник. Ми з ним довго поговорили, поговорили, і я йому кажу, давайте, ну, відео запишемо з вами, це дуже цікаво насправді, тому що зараз багато людей, в тому числі і я, е, ну, як план Б розглядають Португалію для життя, ну, для переїзду. Ми з ним так поговорили коротенько, і він мені багато цікавого сказав, але він мені сказав одне, каже, сиди тут і не рипайся, каже, в Португалію завжди встигнеш, там не так все солодко, як тобі здається. Ну, він мені привів багато аргументів. Я то все послухав, ну, в принципі, він має на увазі, що дуже там не, недобре жити тим, в кого немає якогось там доходу з-за кордону, якогось десь там онлайн якоїсь роботи, да? Нормально високооплачуємої. Оце от він, головне, що він доніс. Коротше, я його попросив зняти відео з ним, він сказав, що подумає над тим, чи він захоче.
І, можливо, запишемо відео. Ну, цікаво послухати, двадцять п'ять років прожив в Португалії, поїхав звідти сюди по U four U в п'ятдесят п'ять років, уявіть собі. І він тут зараз мені казав, що йому тут все подобається, він хоче тут лишатися. Так що такі справи, друзі. Все. Я всім дякую за те, що дивилися. Завтра буде продовження цього і всієї двіжухи. Всім бажаю всього самого найкращого. До побачення.